Що ж а, насправді відбувається з нашою душею після смерті?
Хтось автоматично перелітає в тіло, яке собі підготував.
Ось які ритуали, да, мають бути після смерті людини?
Як після смерті, чим швидше позбавляється плоті, тим е, краще для душі. Факт, все. Це...
Путін, Усама Бен Ладен, Гітлер. З їхньою душею, точ, точніше, відбувається щось інше після смерті?
Але на даний момент це в таких історіях грають більше сили. Це називається екскорпорація.
Всіх вітаю! З вами Христина Биковець, і ви зараз на каналі ТОП. Сьогодні до нашого ефіру долучилася прекрасна Ева. Ева, добрий день.
Вітаю, я вітаю ваші я.
Сьогодні в цьому відео ми хочемо поговорити про що ж відбувається з нашою душею після смерті. От і яке воно життя після смерті, ось в нашій такій новій рубриці, в новому форматі відео про те, як духовність, езотерика, містика переплітається з нашим повсякденним життям. Пані Ево, я думаю, що можемо починати. От мені просто цікаво, що коли всі ми, да, чуємо про життя після смерті, коли ми читаємо, коли ми дізнаємося якусь інформацію, насправді цієї інформації дуже багато, і часто вона суперечить о, сама собі, там, одна одній, як так це правильно сказати. Ось а, хтось вірить, що наша душа одразу відправляється в рай, а, хтось говорить про реінкарнацію, про судний день і так далі. Що ж а, насправді відбувається з нашою душею після смерті, і от в що вірите ви?
Я не вірю, я знаю. В мене є досвід виходу з тіла, в мене є досвід, я бачила, була на екскурсії, да, і в раю, і в аду, і на судному дні.
О.
І моя робота заключається в тому, що ми періодично потрапляємо в ці місця, тому що я думаю, що люди не знають просто, а протягом всього життя нас курують. І ви кажете, що інформація розрізнена, на мій погляд, якраз саме ця тема повністю досліджена, і все, що ми чуємо, це швидше просто поточнення того чи іншого сегменту ось цього руху. Да? Але якщо дуже коротко, я буду розповідати так, як це дають монахи Бардо Тодал. Це тібетські монахи, в них є такий напрямок, вони багато тисячоліть, століть м, досліджували смерть, і вони вважають, що взагалі тибетська м, а, е, традиція, вона на планеті одна з таких самих авторитетних. Так ось, а, монахи досліджували, що, е, коли ти вже народився, то ти вийти зможеш тільки в момент смерті. Якщо ти вже помираєш, то тільки свідома смерть може тебе кудись вивести. Якщо ти свідомо не помер, ти повернешся. І вони досліджували, що відбувається після смерті, і знайшли е, прохід повністю, е, всі сорок дев'ять днів, прописали його, прописали книжку Бардо Тодел, яку читають е, мертвій людині. Е, і завдання допомогти душі вийти в світлий світ, взагалі вийти з сансари. А якщо ні, то піти на втілення через сорок дев'ять днів зачаття. Тому що якщо буде е, зачіпання в якомусь із прошарків якихось світів, то душа тоді потрапляє, ну, те, що ми називаємо чи в рай, чи в ад, і може там століттями, тисячоліттями проживати, а потім піти на втілення, а вона вже, знаєте, не сучасна. Ну, от уявіть, якщо ви повертаєтеся в життя зараз, чи ви середньовіччя, ну, вам треба період адаптації, да, вам треба, а так ви зайдете, вже будете, от, от бачили, як діти, як вони пальчиками всі гаджети вміють вже зробити.
Так, так.
Ну, то, да, то це ж вже може, може хтось дійсно прямо так. Ну і плюс зараз з інших світів приходять, більш продвинуті. Так ось, вони стверджують, що двадцять п'ять відсотків, вони стверджують, і я це повністю з тим всім, що ми знаємо практичного, прикладного, стикується. А ми досліджували слав'янську книгу мертвих, тібетську книгу мертвих, єгипетську книгу мертвих. А ми працюємо в атмології, звичайно, як ми ж, у нас є техніки, інструменти, які з психотерапевтичного рівня, і там хоч не хоч, все одно ти з усім цим стикаєшся. Чому? Тому що я і реінкарнолог, я і гіпнотерапевт, я, ну, багато працювала так, то практично всі травми, які приводять, вони якраз і приводять до моменту смерті. Тобто, от, як оце думка остання, вона така насінина взагалі для наступного втілення. Так ось, тібетські монахи кажуть, що двадцять п'ять відсотків душ втрачають свідомість під час смерті, бо їм страшно. Тобто людина живе, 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 і вона, знаєте, про смерть не думає, таким всім не цікавиться, і тут вона розуміє, все, ось воно, це не догадується, ти в той момент знаєш. І людям страшно. Страшно не тому, що вони там грішники чи ще когось, а его лякається цього невідомого, душа цього не боїться. Для душі це екстаз, до речі, це прям нірвана, ді ем ті виділяється, якраз ці всі, заради чого всі розширені стани свідомості ходять, або під час народження, під час смертей це відбувається. Бардо Тодел дуже м, чітко пояснив, я не хочу тут зупинятися, вам цікаво, почитайте, як енергії роз'єднуються, як п'ять стихій покидають тіло, що дитина, людина не помирає відразу.
Через п'ятнадцять-тридцять хвилин тільки після поєднання всіх стихій і все. Але що відбувається безпосередньо зараз з нашою свідомістю? Тому що ми ж свідомість, і вона існує в усіх рівнях. Взагалі, окрім свідомості, нічого немає, все, що ми бачимо. Різні свідом... одна єдина свідомість, яка в персональній якійсь окремій свідомості включена, і ми кажемо, що це персональна свідомість. Так ось, коли ми досліджуємо ось ці речі, то ми бачимо, що цей алгоритм повторюється. Душа може прийти в себе, тому що три дні вона повністю в земному плані. А це і наші слав'янські традиції, всі кажуть, ми знаємо, три дні. Люди кажуть, я прям відчуваю, ми закриваємо е, скло, е, ми закриваємо дзеркала, а ми душа е, біля тіла. Е, саме тому, до речі, наші предки взагалі е, хотіли, ну, вони, вони давали більше переваги е, кремуванню. Тому що коли тіло з'єднується з п'ятьма мікроелементами, ну, то розлітається, душа отримує цю волю. А, починається саме цікаве. Зараз будуть ваші там, мабуть, в мене помідори кидати, да, але не треба в мене кидати, хай мені дадуть відповідь, що це за обряд запечатування. От давайте не кидатися, чого я завдаю питання, а ви мені відповісте. Тому що я бачу, що відбувається з запечатанням. Коли душі кажуть, а, ну, ви знаєте, як наші священники є обряд відпівання. В цьому обряді, в цьому обряді є запечатування.
Так, це знаю.
Запитайте о, душу, навіщо до второго пришествия?
А,
Вибачте, до какого такого пришествия? Де тоді душа буде цієї людини? Це дуже багато питань. Якщо ви хочете...
а що це за Ева? А що це за обряд?
Христина, давайте так, давайте в мене є питання, я на нього буду відповідати. Я зараз швидше хочу вас заставити думати всіх. Особливо отих, бо я ж знаю така тема. Зараз набіжуть усі християни і почнуть розповідати, що вони в Біблії прочитали. Я Біблію можу вам цитувати, мабуть, краще вас, якщо чесно. Тому не треба мене зараз вчити, і я, я задаю питання, дайте мені відповідь. Да, і тому поїхали далі. І це три дні. А потім душа до сорокового дня, вона переходить кленовий міст, вона потрапляє в іншу сферу і починаються з нею тріп такий, да, катаклізми. В цей момент одні потрапляють на суд, інші ні.
Мгм.
Хтось автоматично перелітає в тіло, яке собі підготував. Ну, наприклад, людина весь час була тривожна.
Все своє життя людина переживала, там серце в неї боліло. Якщо ви думаєте, що ви в рай потрапите сердечний такий, ні, ви потрапите туди, де будете продовжувати. Людина переїдала. А тібетці кажуть, що вони потрапляють, як правило, такі люди в світи голодних духів. <laughs> До речі, там розповідають такі страхіття, що це істоти, які весь час хочуть їсти, але в них дуже маленький рот, і вони туди не можуть нічого вставити. Якщо вставляють, то воно рветься, і вони страждають. Там такі жахи, я вам, да, дуже цікаво буває почитати, да, що взагалі відбувається з нашою свідомістю.
Дуже цікаво.
Тому, якщо ви вже підготували собі в тонкоматеріальному тілі, в світі якесь тіло, то це може бути взагалі як у сні. Тому ви кажете, ніякого судного дня, люди кажуть, немає. Як у сні. Тобто ти вже там, знаєте, ви коли в сні кудись потрапляєте, ви ж не кажете, як я тут народилася, як я тут опинилася. І буває навіть не дивуєтесь якимось там речам, не знаю, риби літають, чи сиро, чи волого, чи, ну, ніби такі є, да, і думки навіть немає. І отак душі потрапляють, вони там застряють.
Мгм.
І коли потім відбувається, вони, знаєте, це щось схоже на, ви потрапляєте в трьохзірковий отель на п'ять днів, чи на сорок п'ять, чи там на два дні в п'ятизірковий. Оце щось про це. Рано чи пізно у вас на карточці, да, ваш вольтаж вашої валюти, того, що ви можете собі дозволити, бо треба ж десь перекантуватися.
Мгм.
Розумієте? То так і є. Хто який отель собі знімає. Тільки отель – це ще й світ, це ще й твій світ.
Мгм.
А, і а, таким чином, коли закінчується командіровка, да, а, е, спочатку йде, йдуть оці оболочки, це ж астральне тіло, в астральному тілі е, людина затримується цей час, а, руйнується астральне тіло, а воно ще належить чотирьохмірному тілу а, тої родової системи, до якої людина належала, тому йде частина духу роду, сходить. Тобто у нас є душа роду і дух роду, і є власна душа і власний дух. І а, ми а, ніби родовій системі здаємо всю інформацію. Коли люди кажуть, мої минулі життя, вони не зовсім розуміють, що ці минулі життя, а, їх архіви знаходяться в тих родових системах, тих країн, а, на території якої душа була. Ну, бо змінювали ж і назви е, країн, і е, ці, е, і кордони. І тому наші втілення там, у наших родових систем.
Мгм.
Якщо цих родових систем вже немає, то тоді такий дух здає е, Гаї, ну, е, кристалічну решітку планети Земля. І е, душа буквально там в світі п'ять де у свого атмана, у свого вищого я винирює, знаєте, як попрощатися перед наступним зануренням.
Мгм.
Для того, щоб, тому що її вже приготували все. Ми всі виходимо через астрал і заходимо через астрал, і там приготували.
Мгм.
Да? Так от тібетці супроводжують для того, щоб цю душу провести, якщо її не вивели туди, в місто світла, де вона згадує все, де вона роздупляється, розблоковується пам'ять, це туди, куди ми повинні з вами виходити, якщо не застряємо в раю, в астралі чи в, чи в, ну, в цих, цих всіх проміжних а, світах. А, і а, якщо, якщо да, а, е, м, душа, а вона знаходиться в чотирьохмірному тілу, фізичний, всередині енергетичний, астральний і ментальний. І там знову йде ефірне тіло. Ось це чотирьохмірне тіло, його дають на одне втілення. І душа, коли виходить, вона спалює всі, всі самскари, вона як птиця Фенікс. Якщо в неї вистачає світла, вона руйнує всі оболонки. Подивіться, ви всередині, у вас є електрика і лампочка, і уявіть, що далі йде атмічний абажурчик, будхіальний абажурчик, каузальний, це вже карма, те, що ми кажемо. І далі оця матрьошечка з чотирьохмірного тіла. І тому фізичне тіло – це останнє. Ми просто думаємо, що аура сюди, бо її малюють так.
Мгм.
А вона просто світиться.
Мгм.
Кожен наступний прошарок більше світиться, і здається, що це тіло більше. Але це як цибулинка туди всередину. Тепер уявіть, що оця атма, оця електрика, вона починає світити. Да? А, і тепер уявіть, що чотирьохмірного тіла вона звільнилася, і вона як королева прокидається в айпроцентрі.
Мгм.
Це місце, звідки в нас а, свідомі втілення. Там у нас аналогові тіла, навіть якщо ви в астралі залишаєтеся. Там ви згадуєте своїх вчителів, наставників, хто хоче почитати більше про цей рівень. Відкриваємо книжку Майкла, О, е, Ньют, Майкла Ньютона «Життя між життям». Це гіпнотерапевт англійський, американський. Він багато досліджував проблем і людей занурював в реінкарнацію, і він, ой, в, в регреси. І а, він бачив, що практично всі травми під час вбивства, під час смерті, під час... І він просто питав, каже, все, душа вийшла, я помер, я на неї дивлюся. І він став питати у своїх клієнтів, а ви можете рухатись далі? І більшість е, клієнтів його, ну, я так розумію, йому треба було відкрити цей напрямок, і тому йому Всесвіт допомагав, згадували, згадували, що вони, е, взагалі так реінкарнологія з'явилася через гіпнотерапію. І вони доказали величезну кількість інформації, тому що все-таки в Америці є архіви католицьких церков, а є нетронуті там певні речі, їм дуже легко відновити те, що триста років було, ось двісті, ось так.
Мгм.
І вони вже доказали таку кількість інформації з цих сеансів, Я, що вони стали док-, як, як, доказані просто кількістю о, цих віщдоків. Да? Це як в, в лікарів є такий клінічний діагноз, а не по аналізам, а по... І тут так само.
Мгм.
Так ось він дуже-дуже добре описав не перехід астральний. Хочете перехід астральний, читайте книжку Бардо Тодо. Хочете, можете почитати книжку ще «Славянська книга мертвих». І побачите, що вони ідентичні. По єгипетськи треба буде пояснювати, чому вона відрізняється, бо в них інша курація, їх Сіріус виводив до себе. Фараони заходили, і тому оці системи, це як і християнська, всі під себе, щоб навіть після смерті ти повернувся туди.
Мгм.
Тому фараони одне робили, наші запечатують, вже треба відкрити людям очі про ці запечатування, а, да, і оце все. А, тому, е, якщо ви хочете знати, що далі, читайте Майкла Ньютона. І там а, ви зустрінетесь з тою реальністю, яку чекає скоро людство. Бо людство рано чи пізно зрозуміє, що ми живемо віртуальній реальністю. І що в нас є пілоти, в нас є куратори, тут під цієї гри є правила, а, і багато чого іншого. І ми не могли отримати ці знання просто тому, що в нас не було такого слова, як е, телевізор, монітор, голограма, файл, хвиля, контур, квант і багато-багато чого іншого. Тому, коли Ісус Христос просто із води зробив вино, то це було чудо. А для сучасної людини, яка розуміє, що свідомість, яка може давати приказ е, тонк-, е, мікросвіту, да, тобто, якщо ти знаєш, як виглядає молекула е, вина, то йому зараз із атомів, з яких складається все останнє, це матеріалізувати дуже просто, так як робив Саї Баба, і він там дорогоцінності організовував. Тобто все, що ми вважали чудом, ще чимось, магією, сьогодні може пояснити сучасна наука. І ми з вами повинні прийти до того, що у нас повинні з'явитися оці знання, бо ми, як ви кажете, всі помремо, і ран, і або когось втратимо. Не можна прожити життя і нікого не, цей, не, не супроводити на той світ. Не можна прожити життя і залишитися вічним, навіть якщо ви там святий. Тому треба перестати про цю смерть байки складати, треба зібрати всі знання, які є, вони, завіряю вас, є, і давати їх, пояснювати, і для себе зараз взагалі проясняти, що ми хочемо, коли ми хоронимо людей в нашій країні, тому що, для мій погляд, це потрібно змінювати. А треба змінювати оцей підхід з кладовищами, а, де ми...
До речі, Ева, а що потрібно змінювати? І в мене якраз було а, теж питання до вас, ось які ритуали, да, мають бути після смерті людини? Яких не має бути?
Ну, кремація це Давайте так, кремація – це дуже добре.
Що неправильно?
Все, і не треба мені розповідати, що в нашій сирій землі краще перегнивати з черв'ячками, бо в нас так завелось, а в нас є де хоронити, а в інших країнах нема де, тому вони такі, ну, давайте без цього, да. Тому що це окрема тема, мене, і я можу про живі захороніння тібетські розповісти, я їх бачила, і багато чого іншого, тому як після смерті чим швидше позбавляються плоті, тим е, краще для душі. Факт, все. Це і, і вам можуть багато сказати, хто спілкується з душами мертвих, ми цього не робимо, або ми працюємо з безсмертними, ми працюємо з світлом, з, з гарним майбутнім, а не з поганим минулим.
Мгм.
А, це ще одна така особливість атмалогії. А, але якщо е, ми зараз скажемо е, про звичайну людину, то е, нам треба вирішувати, як ми хочемо. Нас же ніхто не запитував, знаєте, як у нас так якось повелось. Да? Ми, ми, у нас є така робота з дітками, у нас є жіноче коло, у нас є чоловіча квадра, і у нас є памілійське царство.
Ну так.
Папа, мама, я. Це памілійське, це для діток. Вони там вони навчаються, там ми їм трішки, да, свою сферу даємо, тому що в нас, ну, багато дітей вирішили, що щось треба для них. А, і е, там є, як живе оце памілійське царство, коли папа, мама, я, і в них там богиня щастя править, і це остров щастя, цей острів щастя знаходиться в тебе в серці, його омивають чотири річки, і розносять це щастя по всьому тілу, бо тому треба дбати, щоб тут завжди було тепленько і так далі. А, і в нас а, є там різні-різні ідеї, а, діти генерують також, а, як можуть, як таке суспільство вирішує проблеми, зустрічає гостей там, чи ще щось, ну і як вони хоронять. І, наприклад, була така пропозиція, там у нас прям ціла проваска така є написана, що сади пам'яті. Коли збираються люди, наприклад, і кажуть, яким він був, на кого він був більше схожий, чи це дерево, чи це водойом якийсь, чи це ще щось, чи це ще щось. І в цих садах пам'яті приходять, щоб помовчати, щоб походити, щоб побути, щоб це слугувало життю, щоб це, до речі, я знаю, що в древніх традиціях багато так було, коли людину клали в, в, в ембріон, буквально.
Мгм.
А вона і тібетці, до речі, так кремують в ембріоні. Вихід там, де вхід. Як прийшов, так далі.
Мгм.
А, ось, а не з руками-ногами перев'язаними, а потім молоточками забиті і ще запечатано, щоб, не дай Боже, тільки коли буде тере пришествие. Раніше сиди там, де тебе запечатали. Ось, а тут вони е, кладуть, і е, вже навіть сьогодні в Європі, я побачила через декілька років, є такі колумбарії, де можна ось прям так це робити. Можна хоронити, можна навіть, да, що цей попіл, ця зола от землею, вона стає добривом для дерева.
Мгм.
І ми тоді бачимо, що таке захороніння може вивести дуже великі, глибокі, неоплакані, невідпущені. Ви ж розумієте, скільки світів раю, аду і наші предки там розкидані. До речі, в нас є практика, як ми всіх предків безкоштовно, радання це називається скорина, як ми всіх збираємо в себе в серці, з усіх, щоб наше серце було те місце у всесвіті, де вони всі разом, щоб у наших родичів і предків було таке місце в вашому серці.
Мгм.
Це там практика ціла робиться, тоді вони починають допомагати. А, і а, ось ми бачимо, що якщо в системі дуже багато неоплаканих, невідпущених, ще якихось отаких речей, а, то такий ритуал ніби цілий рід виводить, ніби, знаєте, якась, це дерево стає як деревом ідрагіль, ніби все з землі бере, а за рахунок листя і всього піднімає догори. Ніби прям еволюціонує ця душа. Я думаю, що якби був запит, наприклад, таких людей, а як це роблять інші, а як би хотіли ми, то тоді це буде найкращий ритуал, якщо ми будемо або мати вибір, а якщо ми кажемо, я за це не задумувався, та знайшли про що, та, та, а тоді ми маємо величезну купу проблем, починаючи з того, що ми землю, знаєте, да, що відбувається, коли я не знаю, що робити взагалі з тими полями на фронті зараз, да, бо це по сто років мінімум ці трупні яди і все.
Мгм. Мгм, так. Мгм.
А земля дуже-дуже дорогий, е, дорога цінність. Я за останнє, тому що е, мій тато, е, він е, цей, жив в Росії на той момент, е, він вже хворів, бо лікарі сказали, що готуйтеся. І я йому кажу, пап, ну там сказали, що вже все, я ж тебе тут, ну, що робить? Він каже, доця, тільки у кацапів не залишай. Я кажу, п'ятнадцять років прожив там з дружиною.
<laughs>
Я кажу, а як я тебе вивезу? Я кажу, тоді кремірую. А він каже, та якось не по-християнськи. Я кажу, о, християнин, ну, бо в нього геть ні разу не про це, знаєте. Да, а як, як помирати ще до церкви, то всі християни.
<chuckles> Ну, ну так.
Да? А потім каже, ти знаєш, доця, давай не буду пачкати землю. А якось воно мені так лягло.
Мгм.
Він каже, Господи, подивися, скільки в цьому світі, ще й я буду пачкати. А, і в, в нього є могила, ми не розвіяли, у нас колумбарій, але ну, маленька частина, ми там собі рішили такий цвинтар з два на два для всіх зробити в такому разі. Да? Раз один пішов, да, то тоді вже і всі останні.
<chuckles>
Я шуткую, але це частина життя, з цим треба розмовляти, з цим треба говорити, і треба дбати про це вже зараз. І
І мені здається, важливо знати, як ти хочеш. От ви розказали історію про тата. Дуже важливо не боятись про це думати і знати, як хочеш саме ти. Ева, ще наостаночок, а, Хочу повернутися все ж таки до теми душі після смерті, що відбувається з нашою душею після смерті. От мені цікаво також в реаліях України, в реаліях війни, трагедій, а, такі люди, да, наприклад, як Путін, Усама Бен Ладен, Гітлер. Щось з ними відбувається і з їхніми, з їхньою душею, точ, точніше, відбувається щось інше після смерті. І взагалі, що з їхніми душами відбувається?
Це екскорпоровані люди, там немає душ уже давно. Це боти, які в руках інших істот. Тому залишиться Путіна душа десь відгребла і відгребе ще.
Угу.
Але на даний момент це в таких історіях грають більші сили. Це називається екскорпорація. Це однаковий процес як для духовних, так і для темних. Коли пілот, курація вищого характеру, курація є у кожної країни, у всіх, у кого місія, у всіх, у кого супроводжують, але це інші сили. Під таку гру, ну, планетарну. Це точно не одна людина, та ще, я думаю, коли він живий, принаймні коли я його останній раз сканерами своїми бачила, я пояснювала, що він в якомусь кріслі, в нього слюна тече, біля нього, за ним повністю якийсь апарат доглядає крісло, знаєте, навіть промокає отут тече.
Мгм.
Він на якихось капельницях, якийсь є оператор, можливо, це якийсь доктор чи ще хтось, хто навіть не знає, кого вони обслуговують.
Мгм.
Ну, тобто я не бачила біля нього сиділки, не бачила, я бачила, що він в кріслі в цьому. Я зрозуміла, що його періодично відкачують десь. А, ось, я, а може вже його і нема, не знаю. Ну, в якийсь він вже його навіть живий чи ні, а, складно. А, там нічого немає. Там нічого немає і не під час війни, а ще до війни це відбулося. А, ну, це, це демон, ну <laughs> давайте, ну, ну це ж зрозуміло вже, да? А, що це певні сили, сили, які не хочуть, вони не можуть жити при інших варіаціях, тому вони хочуть повернути час назад, тому вони хочуть взяти окрему країну, щоб все хоче жити. Все хоче жити, і зло також хоче жити, а воно може жити, використовуючи виключно людей. І тому створюється паралельна реальність у нас і у них, іде розділення душ, хто буде в які платформи грати. І тому були б там душі, то б з такою кількістю прокляття всього на світі вже б все накрилося. Це те, що стосується справедливості і болю. Але людина, яка в справедливості і в світлі, то вона може бути неушкодженою, тому що немає карми, самскарічних речей, ще чогось, ну, вона не уяз... навіть немає на що причепити. Ось, тому Давайте думати про себе, а світ розбереться з тими, з душами і без душ.
Мгм.
Вони закриваються, вони капсулюються, вони будуть під залізним занавесом. За два-три роки зараз іде розділення реальностей, і наше завдання стати в нашій лідером. Бо якщо ми не будемо в нашій реальності лідером, то значить ми пішли не тим коридором. Значить, значить ми пішли не найкращим, як могли, наприклад, зараз під час війни в двадцять другого року ми могли в травні, потім наступний рок, рік ми знову були в травні, тепер знову буде травень, як така, знаєте, останній, що, останній ривок такий.
Ага.
І тут десь зараз дуже схоже все.
Ага.
Тому, тому Всесвіт розумний, а ми вибираємо своїми станами і цінностями свої напрямки.
Дуже дякую, Ево, за вам за цікаву розмову. А ви, наші глядачі, обов'язково пишіть в коментарях, що сподобався вам ось такий новий формат відео, ось така наша нова рубрика. Обов'язково пишіть, які б ще теми ви хотіли почути від е, пані Еви. Ще раз вам дякую, що долучилися до нашого ефіру, і я думаю, що вже до дуже скорих зустрічей.
Дякую. Будьте щасливі, багаті і здорові. Всього найкращого.